Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знак зодіака Тілець. Умовно ми розподіляємо на три частини, орієнтовно по чотири місяці. Одна частина на чотири місяці. Для того, щоб було краще орієнтуватися. Не забувайте загадувати свої побажання або ж запитання, і пасьянс вам відповість. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут папороть – це вдача. Ось тут дерево – це самотність, а також прийняття важливих рішень. Можливо, ви будете самі обдумувати та приймати якісь важливі рішення. Ось тут сонечко – це освідчення в коханні. Вам хтось освідчиться. Медична колба, вона означає небезпеку. Будьте уважні, перевіряйте все, що для вас важливо. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Другий розклад для знака зодіака Тілець. На дві тисячі двадцять п'ятий рік, друга частина.
Ось тут, знову ж таки, гребінець, він показує тихе, спокійне життя. Терези. Ви хвилюєтесь, не треба хвилюватися. Ось тут, друзі, підкова, вона означає щастя. Папороть у вас був в першій частині, то вдача, а це щастя. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. І ще ось тут ваш замок, він означає закрита дорога. Іноді, наприклад, ви щось собі розпланували, але інші обставини не дають вам можливості це реалізувати. Поки що тут якась закрита дорога, а тут не хвилюйтесь. І ще, друзі, ось тут є дзеркало, воно показує подвійне життя. Подвійне життя мається на увазі подвійні стандарти. Наприклад, казати в колективі одне, а робити зовсім інше. Або точно так же в родині. Якесь подвійне життя, подвійні стандарти. Уникайте цього для того, щоб потім не нести відповідальність. Прямуємо вперед. Подивимось на третю частину завершення вашого року. Хочу сказати, друзі, що нагадати дівчатам зелені камені – це агат, а також смарагд, а також хризоліт, а також цаворіт, зелений гранат цаворіт. Обов'язково доставайте все, що у вас є зі своїх прикрас, і вдягайте.
Це ніби маячок Всесвіту, що ви запрошуєте собі благополуччя на дві тисячі двадцять п'ятий рік зеленої змії. У нас з вами третій розклад, знак зодіака Тілець. Нарешті, друзі, можу за вас порадуватись. Дивіться, ось тут зірочка, вона не складалася перші два розклади, і нарешті вона склалася. Це ваша мрія здійсниться. Дуже гарний позитивчик. Іноді треба чекати для того, щоб відбулася можливість до здійснення вашої мрії. Ось тут руни, прийняття важливих рішень. А також ось це дерево, це усамітнення та прийняття важливих рішень. Іноді необхідно для того, щоб відповідальність потім ні на кого не перекладати, рішення, котре стосуються саме вас, ви самі їх приймайте, і для цього не треба ні вплив ніякої людини, щоб ніхто на вас не тиснув, і ви потім знали, що я сам прийняв це рішення або сама. Ще, друзі, ось тут пусті хлопоти. Зверніть увагу, ось тут пусті хлопоти, ступка, і тут якесь рішення. Можливо, ви щось будете вигадувати, наприклад, як полегшити якусь справу, або як зробити так, щоб не було так важко, а справа сама собою вирішиться. Іноді так, так також буває. Але ось це завершення, ваша мрія збудеться. Це дуже красиво. Повірте мені.
Сьогодні ми з вами на колоді сімдесят вісім дверей візьмемо для знаку Телець застереження та пораду на дві тисячі двадцять п'ятий рік в двох частинах: перше півріччя, друге півріччя. Застереження. Перше півріччя, друге півріччя. Та порада. Перше півріччя, друге півріччя. Зверніть увагу, друзі, застереження п'ятірочка пентаклів в першому півріччі показує вам нестачу грошей, а також нестачу може показувати фізичного здоров'я. Це перше півріччя, приймайте міри, робіть правильні висновки, можливо, змінюйте якісь свої плани. Друге півріччя – троєчка кубків, вона показує веселощі, і саме те, що ця карта застереження, вона показує не те, щоб уникати веселощі, а, мабуть, в розумних якихось рамках. Іноді так буває, що у когось життя йде більш веселіше, і він вас запрошує, а вам не до того. Ну, саме ця карта підкреслює, що веселощі все має бути в міру. Не занадто, а в міру. Далі, друзі, прямуємо. Порада. Порада на перше півріччя. Старший аркан Суд. Ця карта каже про те, що кожен отримує по заслугам. Якщо в чомусь відбувалася така ситуація, що ви були неправі, то ви будете або вибачатися, або виправляти якось ситуацію. А якщо навпаки до вас хтось поставився неправильно, нечесно, несправедливо, то він буде вам приносити вибачення, а також, як то кажуть, розраховуватися за рахунками. І ось тут, друзі, порада на друге півріччя – це король жезлів. Ця карта показує дуже рішучу людину, впевнену в тому, що вона робить. І судячи з того, що це король, то, можливо, або ви будете так себе поводити, щось рішуче робити, або якщо ви, наприклад, жінка, то ви можете зустріти таку людину для якихось важливих серйозних стосунків. Іноді це буває особисті стосунки, а іноді по роботі якийсь проєкт, котрий ви будете з кимось робити, і ви будете цілком задоволені, тому що ви побачите гарний результат.
Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіху, всіляких гараздів в дві тисячі двадцять п'ятому році. Дякую за перегляди на моєму каналі, за вашу присутність. Це дуже приємно розуміти, що коли я публікую пасьянси, обов'язково кожен тиждень від трьохсот людей до тисячі їх передивляється. У нас уже з вами більше двохсот тисяч переглядів. Дякую, друзі. Завжди рада чимось допомогти. До зустрічі!